Нова стара ціна за проїзд. Хмельничани, потішившись 2 дні тригривневим проїздом, вже готуються на майбутнє додавати ще 50 копійок. Саме вони стали каменем спотикання між владою та перевізниками. Виконком зобов'язав своїм рішенням від 10 вересня приватних підприємців знизити ціни. Ті подали до Хмельницького міжрайонного суду, який задовільнив вимогу та повернув вартість квитка у 3,5 гривні у маршрутки міста. Заступник міського голови наголошує, коли взимку приймали рішення про здорожчання перевезень, воно носило виключно тимчасовий характер.
Перевізники взагалі проти те, що було відмінено рішення від лютого місяця 2015 року. Ну, я повторюю, що в самому рішенні зазначено, що воно діє як тимчасове.
Андрій Капура переконаний, рішення суду упереджене, на засідання нікого з виконкому не запросили, а оригіналу документа у міськраді досі ніхто не бачив. Перевізники ж відстоюють свої аргументи, кажуть, таку ціну відсудили, щоб не нести збитки.
За нами теж стоять діти, батьки. Про що я можу говорити? За нас стоїть здоровенний колектив, якого ми теж повинні слухати. І це не ми. Ми подали в суд тільки через те, щоб вони не зупинилися.
Проте міськрада готує апеляцію у Вінницький апеляційний суд, а перевізники за своїми скромними підрахунками називають реальну ціну на квитки у маршрутному таксі.
Це більш-менш обґрунтована ціна на сьогоднішній день в маршрутках це 4 гривні, в автобусах хоча б 3,50.
Порозумітися дві сторони спробують на громадських слуханнях. Депутати обіцяють розглянути це питання і на сесії міської ради 23 вересня. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».